Вітаю вас, любі малята! Всім кажу здрастуйте! Діти, а ви знали, що доброта – це найбільша цінність нашого життя? Її не можна купити ні за які гроші. Вона по краплиночці виховується змалечку. А що ж таке доброта? Доброта – це чутливе і дружнє ставлення до людей, до тварин, до природи. Подивіться на картинки і скажіть, що тут добре, а що погано. Чекаю на ваші відповіді. Давайте спробуємо разом поміркувати, на що схожа доброта. Чи схожа вона на мамини обійми? Так, схоже, адже після доброго вчинку стає на душі тепло та радісно, як від маминих обіймів. Чи схожа на посмішку друзів? Звісно, схоже, адже друг посміхнеться і подякує тобі після доброї справи. Можливо, доброта схожа на сонечко? Так, адже після твого доброго вчинку або ласкавого слова комусь стане набагато тепліше. Послухайте, як змінився світ навколо хлопчика, який просто сказав «Здрастуйте». Лісовою стежкою йдуть батько і маленький син. Тиша, сонце світить. Стукає дятел, дзюрчить струмочок у лісовій глушині. Раптом син побачив, що назустріч їм йде бабуся з паличкою. «Тату, куди йде бабуся?» – запитав син. «Побачити, зустріти чи провести», – відповідає батько. «Коли зустрінемося з нею, ми скажемо їй «Здрастуйте», – сказав батько. «Навіщо їй казати це слово?» – здивувався син. «Ми ж зовсім не знайомі». А ось зустрінемося, скажемо їй «Здрастуйте», і тоді побачиш для чого. Ось і бабуся. «Здрастуйте», – сказав син. «Здрастуйте», – сказав тато. «Здрастуйте», – сказала бабуся і усміхнулася. І син з здивуванням побачив, все кругом змінилось. Сонце засвітило яскравіше. По верхів'ях дерев побіг легенький вітерець. Листочки заграли, затремтіли. В кущах заспівали пташки, до цього їх не було чути.
На душі у хлопчика стало радісно. Чому це так? Запитав син. Тому що ми сказали людині здрастуй, і вона усміхнулася. Молодці, діти, а зараз перевіримо, чи уважно ви слухали оповідання. Де батько з сином зустріли бабусю? Правильно, діти, в лісі зустріли. Яка природа була навкруги? Вірно, діти, було тихо, сонце світило, стукав дятел, дзюрчав струмочок. Як змінилась природа, коли батько з сином привіталися з бабусею? Так, сонечко засяяло яскравіше, подув легенький вітерець, листочки затріпотіли, пташки заспівали у кущиках, а до цього їх не було чути. Ось як одне ласкаве слово може змінити цілий світ.